Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. І сьогодні мова піде про зимовий одяг від торгової марки Norfin. Хочу поділитися своїм особистим досвідом користування цією продукцією, тому що товари від фірми Norfin я вже використовую більше 20 років. І мені здається, що нормальна риболовля комфортна просто неможлива без одягу від Norfin. В першу чергу це стосується термобілизни. По термобілизні я можу сказати, що я використовую її десь починаючи з кінця серпня і всю осінь, всю зиму і всю весну. Майже до кінця травня я завжди термобілизну надягаю на будь-яку свою риболовлю. Що касається костюмів, то починаючи з жовтня місяця, вже в демісезонному костюмі досить прохолодно, і починаючи з жовтня і до кінця квітня я також використовую зимові костюми на риболовлі. І сьогодні я хочу розповісти про свою улюблену модель від Norfin. Це костюм Norfin Apex. Він розроблений для використання при температурі до мінус 15 градусів. І, в принципі, він закриває весь цей діапазон, який я назвав, це з жовтня по квітень, по температурному режиму. Чим він мені подобається? На відміну від багатьох інших моделей теплих зимових костюмів, Apex, він такий більш воздушний, більш легкий, не так сковує рухи, тобто в ньому дуже комфортно активно переміщатися. Не тільки там десь сидіти на ящику, на поплавок там, чи на білу рибу, а в ньому можна багато рухатись, можна бурити багато ополонок, тобто займатися активною риболовлею, переважно на яку я взагалі і їжджу. Тобто це або пошук судака десь з балансиром, це дуже багато переміщень, дуже багато сверління лунок, або ловля на жерлиці, це також дуже така активна риболовля. Хоча Ну, існує, про жерлиці існує, що це якби така пасивна ловля, але можна по-різному на них ловити. Тобто я ловлю активно на жерлиці. Ну і окунь безмотилка — це також активна рибалка, і саме в цьому костюмі мені найбільш комфортно. При цьому він достатньо теплий, щоб в мороз такий 10-15 градусів в ньому, в принципі, цілком комфортно. Якщо сильний мороз, тобто десь 10-15 градусів, під цей костюм Apex надягаєте термобілизну, COSY LINE, наприклад, і флісову кофту, звичайно. І все. І в принципі в самий сильний мороз ви в цьому костюмі не замерзнете. Що стосується показників матеріалу, з якого він виготовляється, це 8000 мм водонепроникна здатність і дихаюча здатність 6000 грам на метр квадратний за 24 години. Ну, непогані, в принципі, характеристики. Ну, то, що я і казав, що він такий легкий, воздушний і гарно дуже дихає матеріал. По водонепроникності, можливо, є моделі у Норфіна якби більш круті, які краще там тримають сильні опади. Але ж все ж таки у нас на зимовій риболовлі такі під сильним дощом ми рідко ловимо. Тому мокрий сніг, невеликий там середній дощ, він впевнено тримає, ця моделька. Ну, в принципі, по елементам костюма тут все стандартно. Я довго не буду зупинятися там на кожному окремому елементі, тому що про це вже багато разів ми розповідали. Про молнії, там, кишені і так далі. Зверну тільки увагу, що тут такий дуже класний високий комір, який гарно захищає область шиї, і об'ємний такий капюшон регулюємий. Тобто бувають моделі, коли капюшон якийсь такий зверху вкорочений, а тут саме він з козирьком стоячим, тобто дуже гарно можна навіть без головного убору в мороз рибалити. Тобто капюшон виконує всі функції, які потрібні для захисту голови та шиї від вітра, морозу та опадів. Що стосується нижньої частини костюма Norfin Apex, то, як ви бачите, це повноцінний високий комбінезон.
Теплий, тобто з високою спиною, гарно захищає грудь також. Ну і саме головне, що матеріал теплий і для будь-якого морозу ці штани також гарно підходять. Ще особливістю даного костюма є світовідбивні елементи на куртці та на брюках, які якби вас будуть виділяти в умовах поганої видимості та в темний час доби. Ну і ось, друзі, та термобілизна, яку я вам рекомендую в першу чергу для зимової риболовлі. Ну і не тільки зимової. COSY LINE. Це взагалі легендарна модель, яка, ну я не знаю, це, мабуть, один із перших товарів, взагалі, який з'явився на ринку від фірми Norfin. Раніше вона була такого оливкового кольору, мабуть, хто давно рибалить і давно користується термобілизною, я впевнений, що знають цю модельку вже дуже давно. Зараз вона випускається в чорному кольорі, ось такому. Іде вона з капелюхом, тобто тут іде такий от капелюх. Його можна відстігнути, кому не подобається, але багато кому подобається цей елемент. Тому що, ну якби, можна... Цю кофту, до речі, використовують, багато хто використовує для повсякденного побуту, там, вдягають там і на роботу, і ще кудись на прогулки, на прогулянки. Але ж для зимової риболовлі, для сильного мороза це саме те, що потрібно. Це найбільш тепла моделька від Norfin. І, в принципі, коли температура там мінус 10, ну, холодніше, ніж мінус 5, я би рекомендував саме COSY LINE. Якщо погода більш тепла, в районі нуля або вище нуля, використовуєте модель ось таку, яка називається Winterline. Вона є в чорному кольорі, є в сірому кольорі. Також дуже класна, гарно дихає. Ну, COSY LINE теж непогано дихає. COSY LINE, воно навіть якщо намокає від якихось там, ну, коли дуже там ви багато рухаєтесь, там дальні переходи якісь, буває таке, що там трошки починаєте потіти, але ж воно миттєво висихає. Тобто буквально там за якихось 15 хвилин воно повністю, повністю сухе становиться і ви в ньому ніколи не замерзнете. Winterline дихає ще краще, але ж воно не таке тепле. Тобто на сильний мороз обов'язково на нього надягати фліс. Без фліса, ну, якби можна замерзнути. Але коли там 0 і плюс 5, плюс 10, це просто супер. І Winterline вам на таку погоду підійде самим чудовим чином. Ну, приблизно так. Можна, в принципі, надягати навіть одне на друге, тобто на Winterline, зверху COSY LINE. Це вже хто сильно дуже мерзне, там, не знаю, на пасивну якусь рибалку. Ну, я рідко так роблю. Тобто, частіше всього, все ж таки я надягаю либо Winterline, либо COSY LINE. І якщо холодно або сильний вітер, ще зверху флісову кофту. Ну і зараз покажу ще чоботи, тому що взуття взагалі це головний елемент. Що стосується зимового взуття, останнім часом, в принципі, в лідери вийшло взуття з матеріалу EVA. Це дуже легкий і дуже теплий матеріал, який сам по собі навіть без вкладиша забезпечує гарну термоізоляцію. При цьому вага їх ну, мінімальна взагалі. Пара таких чоботів важить біля 1 кілограма. Тобто надлегкі, це означає, що в них буде вам легко ходити, тому що важке взуття може вам задати багато хлопот, навіть якщо воно і тепле. А це воно легке і при цьому тепле. Тобто теплий матеріал плюс вставочка. Це конкретно називається моделька Norfin Element. До цього в мене були Norfin Lapland чоботи. Ну, вони схожі по своєму, якби, по структурі, по вкладишам, по всьому. В принципі, ця моделька така рахується найбільш легка, вона там на мінус 10, на мінус 15 максимум розрахована. Хто, знову ж таки, хто сильно мерзне і хто на пасивну рибалку, можна обрати більш теплі моделі. Це Norfin Klondike або Norfin Yukon. Там іде вкладиш більш товстий, багатошаровий, і ті чоботи вже розраховані там на більш низькі температури, там до мінус 30, до мінус 40 градусів. Ну, ось і все, друзі, що я хотів сьогодні вам розповісти про комплект такий універсальний зимово-весняно-осіннього одягу від фірми Norfin. Поділитися своїм досвідом. Всім рекомендую цей одяг, ці моделі. Це вже перевірені часом речі, які найкращим чином підходять для риболовлі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей, до побачення.